Друзі, вітаю! Вітаю вас усіх, рада бачити. Сьогодні понеділок, а це значить, що ми розпочинаємо наш тиждень мовний, так, з наших занять, і, відповідно, всі уроки будуть у вас в групі, тому запрошую, і ми продовжуємо з вами наші заняття з теми. Сьогодні поговоримо про дієслово. Дієслово – це така частина мови, дійсно, яка найбільше суржикових помилок і, відповідно, росіянізмів ми вживаємо саме з цією частиною мови. Тому розпочинаємо тиждень з дієслова, з гарного настрою і, відповідно, будемо знайомитись паралельно із дуже цікавою особистістю, яку називають сонцепоклонником, соняхом, так, тобто це людина світла, хороша. І, відповідно, мова сьогодні піде про Михайла Коцюбинського. Михайла Коцюбинського дуже цікавий, цікава людина, творча людина, дуже гарно вдягався, був таким модником. І, відповідно, але основна мета і взагалі тих часів діячів – це донести культуру, так? І дійсно вже тоді говорили, пам'ятаєте наші перші заняття, як українська мова, скільки вона років утискалася, культура, Емський указ, Валуївський указ. Тобто історично це триває дуже довго і сподіваємося, що нарешті вже воно колись вже зовсім скоро припиниться, так? І ми відстоїмо свої кордони, мову, культуру. І Михайло Коцюбинський насамперед говорив про те, що він може ще змиритися з тим, коли ображають його, коли зачіпляють якісь його якості, так? Але коли ображають мій народ, мою мову, мою культуру, як я же можу реагувати на це? Тобто у нього була, крім того, що він був талановитим письменником, звичайно, він мав ще дуже активну позицію е, літературно-творчу, тому що тоді дійсно е, важко було відстоювати і, відповідно, висловлюватись вільно. За це можна було сісти за грати дуже надовго. Ну і якісь особисті такі речі, дійсно, він був дуже модником, носив квіточку постійно тут. Тому мова сьогодні паралельно буде йти про Михайла Коцюбинського. Його в літературі називають сонцепоклонником, соняхом, тому що навіть в його відомому, один, один, один з найвідоміших творів «Інтермеццо», там це присвячено природі, але дійсно він там дуже говорить про сонце як джерело енергії. Ну, це дійсно так, і навіть на нашому фоні жовтенькому, так, тобто можна щось знайти, що сонце – це щось добре, тепле. І ось навіть наші презентації, колір наших з вами занять жовтенький ще теж а, дуже приємно нас надихають. І декілька слів, дуже коротенько, біографічних про письменника Михайла Коцюбинського, про що він писав, кого любив. Тобто він прожив достатньо мало років, відповідно, відносно сорок вісім всього-навсього. І, звичайно, за цей час якби багато досягнути, досягнув багато, але, звичайно, якщо сорок вісім років людина прожила, багато біографічних даних зібрати про це неможливо. Але те, що він вивчається в школі, його знають усюди, найвідоміші його твори знають, екранізовані його твори. То це, звичайно, є присутнє, і, відповідно, це не може не викликати якусь гордість, так, і повагу саме до Михайла Коцюбинського. Тому ознайомимося з його біографією частково і, відповідно, ми можемо продовжувати далі.
Середнього зросту, стрункий, худорлявий, завжди трохи вперед спрямований, одягнений скромно, без натяку на розкіш та зазвичай з якоюсь квіткою в бутоньєрці.
Таким був письменник Михайло Коцюбинський. Він і справді обожнював квіти і, здається, знав про них усе. А коли на якійсь із вечірок його назвали соняхом, Коцюбинський тішився, як дитина.
Так, я сонях, люблю сонячне повітря і, як сонях, тягнуся до сонця.
Хоча того самого сонця в житті Коцюбинського було не так і багато, він так і не завершив навчання, адже в його родини просто не було для цього коштів. А в двадцять два взагалі став єдиним годувальником. Батько, який зловживав алкоголем, помер. Мати незадовго до цього осліпла. Коцюбинському довелося екстерном складати іспити та працювати репетитором.
Найбільша драма мого життя – це неможливість присвятити себе повністю літературі. Необхідність заробляти на шматок хліба забирає в мене весь час і сили.
У пошуках роботи він переїхав до Чернігова. Саме там познайомився зі своєю дружиною Вірою Дейшею. Вона, освічена дворянка, стала для Михайла другом, редактором та матір'ю його чотирьох дітей.
Сонечко ти моє, ти мені світиш і грієш, твої листи для мене половина життя. От і нині дістав листа, і так мені добре, так легко і весело.
Утім, чи то від сімейної рутини, чи від творчого виснаження, але Коцюбинський почав писати не менш пристрасні, таємні листи іншій, молодшій на шістнадцять років Олександрі Аплаксіній. Одного дня записку від коханки побачила дружина. Покидати родину з чотирма дітьми Коцюбинський не наважився.
Михайло Коцюбинський як ніхто умів змалювати те, що в людині на душі. Його проза звучить, здається, що її навіть можна відчути на дотик та понюхати. А так, як письменник описав Карпати у своїй повісті «Тіні забутих предків», не міг зробити до нього та й після нього ніхто. «Я чекав такого тексту усе своє життя», заявив режисер Сергій Параджанов, прочитавши твір Коцюбинського. І зняв фільм, який увійшов у двадцятку найкращих кінострічок усіх часів і народів. Михайло Коцюбинський прожив лише сорок дев'ять років. По собі лишив не так багато творів. Написати більше просто не встиг.
Признаюсь, заздрю планетам, вони мають свої орбіти, і ніщо не стає їм на їхній дорозі.
Ось таким був Михайло Коцюбинський, так, і хвилиночку. І ми можемо продовжити далі ознайомитися з його творчістю безпосередньо вже з джерел і матеріалів, які я підготувала для вас для домашнього завдання, але про це буде пізніше. Етикетні формули звертання. Так, да, це дуже популярно, тому що ну, звертаємось, говоримо, вибачаємось ми дуже часто. Про етикетні формули звертання є окремий урок, ви можете переглянути його в нотатках зверху, там десь п'ятий, шостий, можливо, навіть раніше трошечки там все підписано, ви можете з цим ознайомитись. Справа в тому, що дійсно, коли ми вибачаємось, ми використовуємо, тому що вибачення – це дія, так? І логічно, що коли ми вибачаємось, ми використовуємо е, вибачення дієслова. Е, <clears throat> Зазвичай помилково вибачаються і говорять «я вибачаюся». Постфікс «ся» вказує на себе. Навіть якщо мова йде не про вибачення, намагайтеся уникати цей постфікс «ся». Ну, це такі слова, як хвилююся, пишаюся. Мається на увазі, що ця дія відбувається безпосередньо. Вона спрямована на мене. Я хвилююся, я пишаюся, я сміюся і так далі. Ця частиночка «ся» це називається постфікс. Та частинка, яка стоїть після суфікса, відповідно. І ось вона якраз називається а, саме про те, що дія спрямована на себе. Якщо ж ми вибачаємось, російська калька помилкова, яку ми не вживаємо, я ізвіняюсь, то відповідно ми розуміємо, що треба е, не вживати, а просто сказати одним словом: вибачте, пробачте, даруйте, перепрошую. Якщо ми вже просимо вибачити за щось конкретне, прошу вибачення, якщо це я, ну, мається на увазі Але е, найпоширеніше і в розмовній мові достатньо, навіть якщо це офіційний діловий стиль, якщо де ви десь на роботі, просто сказати слово «вибачте». Вибачте, пробачте, даруйте. Тобто, одним словом, е, дуже схоже, навіть якщо ви будете порівнювати з російською, але коли людина переходить від російської до української, вона зазвичай має, е, має робити, е, порівнювати, тому що е, через порівняння нам тоді простіше, так? І, відповідно, просто сказати «вибачте, пробачте». І зверніть увагу, що це знову ж таки дієслова і дійсно дієслівні форми. Сьогодні дуже багато буде щодо антисуржику дієслівного в цьому уроці, тому ви зможете ознайомитись, завантажувати ті всі матеріали, вони у вас будуть у вільному доступі. Ну і на сьогодні поки все. Про дієслово, так, це дуже логічно. Дія плюс слово, тобто слово плюс дія. А до наступних наших уроків, які, наприклад, буде дуже зовсім скоро, то, відповідно, ми вже перейдемо конкретно до дієслова. Але перед тим, як ми будемо розбирати дієслово, вам треба взагалі пригадати. І пропоную вам переглянути ось це відео, яке буде продубльовано в групі, наприклад, або ви можете безпосередньо з презентації. Дуже коротко, дуже гарно, дуже зрозуміло від навчання, навіть тих, хто готується до З Н О, і до сьогоднішнього дня. А вже, відповідно, завтра ми будемо говорити про форми дієслова, де вони вживаються, що це таке, і, відповідно, більш детально перейдемо до якихось практичних занять. Сьогодні просто зрозуміти, що таке дієслово, пропоную вам переглянути це відео, запам'ятати максимально, щоб ви знали якісь основні моменти. А вже завтра буде наступний урок, який я зможу пояснити саме ці форми дієслова, і ми зможемо продовжити. На сьогодні все. Дякую за увагу, дякуємо нашим е, можливостям, що наші уроки проходять завдяки фонду благодійному Вадима Столара, і, відповідно, зустрічаємось завтра. На все добре, до побачення!